Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Аеродром Смоленськ, Северний, зазнав удару. Як пишуть партизани, на місцях трапилась диверсія. Аеродром використовувався військовими як база, льотної техніки там не було. Пишуть, що є постраждалі, згоріли КАМАЗи. Що ж, для здійснення авіанальотів проти України російська армія використовує практично всі придатні для цього аеродроми Білорусі, Росії та окупованого Криму, повідомляє Радіо Свобода. Звідти авіація Р Ф бомбить військові та цивільні цілі, обстрілює територію України ракетами, здійснює десантування, використовує гелікоптери. Коли Україна просить західних партнерів закрити небо, вони мають на увазі комплекс дій, направлений на стримування саме авіації та ракет Росії, які завдають колосальної шкоди військовій та цивільній інфраструктурі України. Загалом аеродромів з тактичною військовою авіацією біля кордонів України близько сорока. До арсеналу Р Ф слід також додати літаки стратегічної авіації Р Ф, що можуть базуватися на відстані більше п'яти тисяч кілометрів від цілі. Тим не менше, на майже всіх уже пролунали вибухи. Російський план швидкої переможної війни провалився і через десять місяців повномасштабного вторгнення, про це можна говорити впевнено. Збройні сили України звільнили тисячі квадратних кілометрів території, відбили єдиний захоплений з двадцять четвертого лютого обласний центр та декларують своєю метою вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До слова, після другого за місяць вибуху на російському аеродромі Енгельс, де було розташовано стратегічну авіацію, окупанти вирішили заховати свої бомбардувальники далі від кордону з Україною. Вони перекинули частину з них на аеродром Українка в Амурській області. Такі інциденти деморалізують ворога. Про це двадцять четвертому каналу розповів колишній співробітник ес бе у та експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Росіяни розуміють, що можуть бути нові ураження їх техніки і не знають, на яку відстань від українського кордону треба тепер її ховати. За словами Ступака, коли почалась війна, на російську авіабазу в Міллерово в Ростовській області, де базувалися російські гелікоптери, почали залітати ракети точки У. Що зробили росіяни? Взяли велику мапу, лінійку і почали вимірювати відстань від українського кордону до російських авіабаз. І рахували, до якого саме аеродрому не зможе долетіти зброя, що є в арсеналі української армії, чи її потенційно Україні може надати НАТО, пояснив він. Експерт зазначив, що росіяни знайшли таку базу в місті Енгельс на відстані від кордону з Україною приблизно сімсот кілометрів, і раптом щось патріотично налаштоване до України прилетіло туди. Росіяни не розуміли, яким чином це щось залетіло. Або з території Росії завдало удару по аеродрому Енгельс, і це взагалі жах. Або з території України і обійшло всі російські засоби протиповітряної оборони, які були вздовж кордону, пролетіло сімсот кілометрів і влучило в бомбардувальник. За його словами, окупанти почали проводити роботу над помилками, з'ясовуючи, що то було. Напевно, що вони цю роботу виконали не дуже ретельно, відписались керівництву, що все покращили, можливо, посилили протиповітряну оборону і були впевнені, що нічого більше не залетить. І раптом другий приліт. Знову злетіло невідомо що, невідомо де, пролетіло сімсот кілометрів і влучило в цю ж саму базу.
За деякими даними, був пошкоджений пункт керування цим аеродромом. Це радіолокаційне обладнання, засоби зв'язку, зазначив він. Ступак вважає, що не розуміючи, що саме прилетіло і завдало удару, і на яку відстань воно може залетіти наступного року, росіянам тепер дуже важко планувати свої наступні дії. Адже тепер вони не можуть бути впевненими, що їхні системи захисту можуть їх убезпечити. Якщо вони примістять свою авіацію за Урал, тоді кожний новий зліт літаків для бомбардування України надає нам великий люфт часу, вважає експерт. Він підкреслив, що американська та європейські розвідки за цей час зможуть ретельно відстежувати їх рух, і ми зможемо передбачити їх потенційні цілі та підготуватись. Тобто ефект несподіваності повністю нівелюється, наголосив Іван Ступак. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.